Цьогоріч Різдво прийшло до нас не в пишних шатах і не зі святковими вогнями. Воно пройшло крізь біль, через холод окопів і тишу загублених міст. Та навіть там, де гуркотить війна, в серцях українців завжди запалюється вогник. Вогник віри, надії та любові.
Господи, зігрій мого сина, збережи його, як я чекаю його, зігрій його моїм теплом. Нехай святе Різдво принесе йому хоч крихотки радості. Господи, я завжди її зігріваю. Вчора вишила рушник, передала волонтерами. Нехай хоч він зігріє його душею, моїм теплом, моїми молитвами. Колядники, колядники йдуть, Боже, діждали, слава Богу. Заходьте, заходьте, коляднички, заходьте, мої хороші.
Христос народився.
Народився.
Славімо Його, славімо, мої діти.
Ми прийшли колядувати, щоб у вашій хаті не згасло світло добра.
Колядуйте, мої хороші.
Нова радість.
Радість
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився. Боже, дякую, мої хороші, дякую, мої за колядки. Мені здається, що й мій син чує вас, як ви колядуєте там далеко на фронті. Беріть, мої хороші, це вам колядне, будь ласка, будь ласка, мої хороші, дякую. Дай Боже, слідуючий рік дождати. Ідіть здоровенькі, дякую.
Знаєш, брате, сьогодні ж Різдво, а ми тут. І все одно хочеться вірити, що Бог не забув нас.
Не забув, бо я відчуваю. Мама молиться. Я навіть бачу її сни. Вона завжди біля вікна з іконою.
Давай хоч тихо заспіваємо колядку, бо Різдво воно в серці, воно не на ялинці.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окоп на свічках, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Не бійтеся, я з вами. Різдво приходить навіть туди, де темрява і біль, бо світло не знає кордонів, і кожен, хто любить, вже воїн Божий.
Ой, хто там? Заходьте, заходьте. Що ви там принесли?
Матусю, вам син переслав вітання. Каже, що там і в окопах, і в них народилося Різдво.
Божечко, Господи, дякую Богу, я так чекала його. Господи, сідайте, будь ласка, сідайте. Я цього листа чекала. Господи, дякую тобі, Господи. Ой, Господи. Мамо, не плач. Я відчуваю нині молитви. Тут серед холоду і темряви я згадав, як ви в дитинстві співали мені колядку, і мені стало тепло. Якщо ми збережемо в серці це світло, ніхто його не зможе загасити. Мамо, скажіть усім, що я тримаюся. Тут багато хлопців і дівчат, молодих, сильних, але з таким великим серцями, що ними можна було б і зігрівати всю країну. Ми жартуємо, мріємо і ділимося хлібом, і говоримо про те, якою буде наша Україна після перемоги. Коли стає важко, я думаю про вас, про нашу хату, про ваш теплий хліб і про те, як ми завжди ставили свічку на святий вечір. Тепер ця свічка в моєму серці.
Не хвилюйся за мене. Я обіцяю повернутися, бо мене чекаєте ви, а ще наша Україна, яка має бути вільною, мирною і щасливою. І знайте, ваш син ніколи не здається, бо ви навчили мене любити, вірити і стояти до кінця. Господи, я дякую тобі, Господи, за це, що я листочка одержала від свого сина.
Різдво – це не просто свято, це віра, що не згасає навіть під вибухами. Це віра, яка тримає наш народ. І поки ми віримо, ми перемагаємо.
Бо Христос народився, і з ним народилась надія.
Ми захищаємо землю, на якій народився Спаситель, і знаємо, поки серце України б'ється, житиме світло.
Тут, на передовій, ми теж чекаємо дива, не з неба зірку, лиш тепла і добра. І віримо, загоїться Україна, бо з нами правда, віра і Різдва зоря.
Святе Різдво, і знов надія світить, хоч за вікном і холод, і війна, а я молюсь, щоб кожен син повернувся до своєї хати, щоб в мирі прокидалася земля.
А ми – діти, що зірки запалюють у небі, щоб світло йшло до кожного у дім.
Христос родився, щоб любов не вмерла, щоб ми любили і вірили в нього всім.
Несіть це світло в серці, у долонях, воно сильніше пострілів і зла. І доки люди кажуть, славімо Його, жива, свята, нескорена земля.
Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, Славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки.
Наша родина, вся Україна,
І Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос народився!
Славімо Його!